Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати традиційну українську страву гречаники. Нам знадобиться 500 г уже відвареної гречки, 500 г фаршу, у мене свиний, 2-3 столові ложки сметани, 2 яйця, 2 великі цибулини та 1 велика морква, панірувальні сухарі, 2 зубчики часнику, сіль та перець за смаком. З цибулі та моркви зроблю засмажку, її має бути досить багато. Тим часом, поки в мене смажиться засмажка, змішаю всі інгредієнти. Фарш, яйця, сметану, гречку, сіль, перець та часник. І вимішаю. До фаршу додаю засмажку, ще раз перемішаю та можу формувати гречаники і панірую їх в панірувальних сухарях. Обсмажую гречаники на середньому вогні під закритою кришкою. Гречаники вийшли дуже смачні та соковиті. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.